Всіх вітаю на своєму каналі відео про всяке різне. Мене звати Іван. І сьогодні у нас буде цікавий огляд. А саме офіцер Радянського Союзу Другої світової війни. І так, розпочнемо огляд. Ось такий офіцер. Я дійсно вибачаюся, але у мене трішки погана якість камери, тож вімкнув світло. Ну, світло на телефоні. Ось можете бачити, тут у нас всякі медалі, кобури, планшети, чохлики для пістолетів, там ремінь, граната, там принт чоботів, невеличкий дефект ззаду у нас фляга з водою. І ось такий невеличкий дефект. І так, розпочинаємо з аксесуарів. В комплекті з радянським офіцером йшов ось такий ППС, пістолет-пулемет Судаєва, або це ППК, пістолет-кулемет Коровіна і класичний офіцерський пістолет ТТ. Ось так можна причепити. І він буде стріляти і ходити. От тільки невеличке питання, що в офіцера забувся ППС. Ну, якщо положили, то вже хай буде. Далі у нас йде така, скажімо так, зараз, одну хвилинку. Ось така деталька-медалька. От тільки, якщо її порівняти з фігуркою, то вона буде дивитися як дуже гігантською. І це вона як наче деталь. Ось так знімемо офіцера з підставки. І почеплено. Ой. Так, далі ставимо на підставку. І другим головним убором у нас йде шапка вушанка. Не знаю, видно вам. Так.
Еть. Ось така зірка, тут фокус. Там і серп, і молот, і все, що хочете. От тільки я ж кажу, у мене трішки поганувата якість камери. Ну, якщо чесно, мені більше подобається ось така фуражка. А також в комплекті йшов ось такий плащ. Треба зняти голову. Я якраз зняв голову з шапкою. Це я поставив від другої фігурки, щоб оцей плащ закривав дефект ззаду на принті. Ось так він дивиться ось в цьому плащі, ну він в комплекті не йшов. Я ж кажу, що я цей плащ взяв з іншої мініфігурки. Так. В одну руку ми даємо ППС, а в іншу пістолет ТТ. Так. Ось у нас фігурка в повному зборі. Ну, а на сьогодні все. До побачення. Будьте здорові!